Євангелії чули про родовід Ісуса Христа, а також про таке дивне навідування ангелом Йосифа, обручника Діви Марії. Коли Йосиф довідався, що Марія очікує дитину, його довіра до неї була нарушена. Він спав неспокійно, напевне, багато про те думав. І тут до нього приходить ангел уві сні, як гість від Бога, зі словами, які його здивували. Але Йосиф дозволив оцим словам зберегти його довіру і у вірі взяв Марію до себе. Разом вони носили в собі оце здивування та таємницю. Цих двоє, Йосиф і Марія, відкрили двері для Бога, прийняли Господа в своє життя, а одночасно і в людський світ. Історія про Ісусове народження є також історією про Господню дорогу до кожної конкретної людини, а також усіх людей загалом. Господь завжди приходить до кожного, зокрема, незалежно від того, де ми знаходимося. Сидимо в храмі, є в хаті, знаходимося на роботі. Одне Господнє Слово може змінити нашу думку. І ця зміна відкриває нас перед Господом. Бог таким чином вдихає життя у нашу віру і творить впевненість в собі. Марія та Йосиф тримали новину в секреті. Але ж дитя мало народитися для цілого світу. І не знав римський імператор, що він був звичайним інструментом в оцій таємниці. Імператор видає наказ про перепис населення в усій своїй імперії. Це також означає, що і в Ізраїлі. Саме тому Марія та Йосиф повинні були піти в Вифлеєм, звідки походив Йосиф.
Марія та Йосип відвідують рідне місто свого роду, тому що дитятко мало народитися посеред свого роду, а також в центрі Божої обітниці. В часі народження Ісуса Христа про місто Вифлеєм дуже мало говорили. Це було дуже мале місто. Але чому пророки вказують, що Месія Спаситель має народитися в Вифлеємі? А тому, що в цьому місті раніше народився інший великий правитель та популярний цар Ізраїля Давид. Зв'язок з Давидом є єдиною причиною, яка дає Вифлеєму статус в першій частині Біблії. З народженням Ісуса Вифлеєм отримує статус, великий статус місця народження Месії. Месія мав бути наступником Давида, а це означає ще більшим правителем. Саме тому в Новому Завіті чуємо, що Ісус є сином Давида. Місто Вифлеєм є центром юдейської історії. А з іншої сторони, це місце є дуже малим. Пророк Михей про Вифлеєм говорить такі слова. «Ти, Вифлеєме, земле Єфрата, є найменшою в роді Юди, але з тебе має вийти той, що буде правителем Ізраїля. Його коріння походитиме з найдавніших часів». Знаєте, Бог є дивним для нас. Коли Господь навідується до людей, то Він вибирає те, що є найменшим, найслабшим, найнезахищенішим. Але в тому, напевно, і проявляється Божа сила. З народженням Ісуса Вифлеєм стає найбільшим і назавжди зв'язаним з народженням Месії. Таким чином Господь приходить до людей. Тепер зробимо трішки відступ з біблійної історії. Якщо ми малу дитину залишимо вдома саму, то вона почуватиметься незахищеною.
Дитина в той час, коли батьки йдуть із дому, особливо нічим не займаються, окрім очікування. Так, дитина може грати в комп'ютер, може дивитися мультфільм, але вона очікує. А коли батьки приходять додому, дитина починає робити щось інше. Дитина починає гратися. Оцей прихід означає, що я не є вдома один, одна. Сьогоднішня євангельська розповідь говорить, що до нас приходить Бог. І ніхто із нас не може почуватися одиноким. Тому у святкуванні Різдва Христового дозвольмо Богові навідатися до нас. Нехай Господь це зробить через нашу особисту участь у різдвяних богослужіннях, через щиру молитву, через прийняття святих тайн. Нехай Господь в скорому часі навідає наші домівки через різдвяні традиції нашого народу. Народження Месії, Спасителя людського роду, є світлом вселенної в часі. Тому нехай оце світло Христос просвічує також і наші серця. Нехай запалює у нас оцей вогник щирої любові, щирої та безкорисливої любові. Дозвольмо в цьому часі, часі народження Христа, якого скоро святкуватимемо, щоб Господь перебував із нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.